Так, усім привіт. Ось прийшов в посадку, думаю, ну, жердину там треба мені вирізати таку довгеньку. Парник, думаю, зробити. І дивіться, на що я тут натрапив. Ось, подивіться. Ось. Стоїть петля. Ось, бачите? І добре поставлена правильно. Це на зайця петля, або, ну, може, зайця або лисиця попастись. Ну, я, чесно сказати, не такий, щоб аж дуже захисник природи. Ну, і сам колись годів 50 назад ставив петлі на зайців. Ну, пробачте, це ж робиться взимку, а не тоді, коли, ну, зараз зайчиха носить зайченят уже. Ну, треба ж трошки і думати, коли ви ставите петлі. Зараз познімаю, поскручу і десь закину, щоб, може, в нього тросика більше нема цього. Ще неділю назад тут не було нічого. А оце ось з'явились петлі. Ну, треба б придивитися, хто тут лазить. Ну добре, піду я знімати петлі. Тут їх так, три бачу, а ще подивлюсь, може, ще є.